Знімаємо розпакування S S D диска від компанії Hewlett Packard S S D F X дев'ятсот Plus. В даному випадку S S D диск купувався в магазині Allo. Диск об'ємом на один терабайт. Брався у збірку під Ryzen сім сімсот та відеокарту R T X сорок сімдесят. Ось такій упаковочці йде. Упаковка має голограму. Нижче голограми написано, що диск Gen чотири. Інтерфейс Gen чотири. Так, з цієї сторони у нас, я його вже розрізав попередньо. З цієї сторони ми можемо прочитати його характеристики. І протестуємо у самій збірці. Упаковці п'ять років гарантії. Відкриваємо. Так, всередині упаковки більше нічого немає. Ось такий пластиковий е, короб. Відкриваємо його. Нас зустрічає посібничок такий, доволі масивний, як для S S D диска. Посібник зі швидкого налаштування та гарантія. Так, відкриваємо і читаємо. Так, на першій сторінці ми можемо ознайомитися з його основними характеристиками. У нас є ємність один терабайт. Відповідно, ресурс запису цього диска становить шістсот терабайт. Це на зап-, на перезапис е, всіх даних. Тобто е, е, для диска на п'ятсот дванадцять гігабайт ця величина становить триста, для диска на два терабайта тисяча двісті. Тобто, чим більший об'єм диска, тим більший його ресурс. Так, інтерфейс я вже говорив, Gen чотири P C I Express. Швидкість, максимальна швидкість читання до семи тисяч ста і Швидкість запису шість тисяч триста мегабайт в секунду. Ці швидкості ми перевіримо в системі, яку я раніше казав. Так, інструкція у нас на англійській, французькій, німецьких мовах, італійська є, польська, російська мова, казахстанська, португальська, української, на жаль, немає. Так, далі. В комплекті є гвинтик для кріплення самого диску до материнської плати і сам диск. Диск володіє дуже компактними розмірами. Так, формат диска М два. Дістаємо його для того, щоб більш детально його розглядіти. Ось так він виглядає візуально. Зверху наклеєчка. Під наклейкою бачимо три чіпи. Ось так я покажу вам. Так, тепер перевіримо його реальну вагу, хоча ці ваги у мене не такі точні. Тим не менше, кухонні ваги. Що вони нам покажуть? сім грам. Так, ну, з розпаковкою поки що все цього диску. Далі переходимо на наступний крок. Це тестування його на швидкість. І так, встановлена система. Запускаємо Crystal Disk Info. Дивимося інформацію про наш диск. Загальний час роботи одна година, кількість увімкнень вісім разів. Далі запускаємо Crystal Disk Mark вісім. Так. Давайте. Система встановлена у нас на диску C. Диск у нас він один, просто розбитий на дві частини. Протестуємо диск D. Запускаємо тест. Так, доки триває тест, подивимося інформацію про систему. Чекайте, не туди зайшов.
Так, приближу. Бачимо Ryzen сім сім тисяч сімсот. Працює на базовій частоті три і вісім гігагерца. Не розганяв його. Зараз запустимо ще диспетчер задач. Подивимося монітор ресурсів. Так, давайте відкриємо процесор. Відкриємо логічні ядра. Як бачимо, процесор, до речі, показує завантаженість. А, що це? Так, завантажений на один відсоток, відсоток, частота чотири і сім гігагерца. Далі вісім ядер, шістнадцять потоків, тридцять два мегабайта кеш третього рівня. Пам'ять. Пам'ять працює в двох каналі на частоті шість тисяч мегагерц. Вибрано було в BIOS X M P профіль. Можна ще погратися з пам'яттю буде. Так, далі наш S S D диск зараз працює в тесті, тому він завантажений. Wi-Fi, наш графічний процесор R T X сорок сімдесят, температура тридцять два градуса, не завантажено. Також у нас є вбудоване графічне ядро в процесор від A M D, теж не завантажено. Так, ну що ж, тест, можна сказати, завершено. Як бачимо, читання і запис диска відповідає заявленим характеристикам. В даному випадку це запис і читання файлів один гігабайт, розміром один гігабайт. Звичайно, файлів більшого розміру, можливо, буде трошки друга картина. Ну, тим не менше. <clears throat> Так.